Шановні українці, українки, сьогодні завершились пошукові роботи на місці російського удару по Києву. Звичайний житловий будинок, пряме влучання, двадцять вісім людей убила ракета. Загалом по місту тридцять один загиблий від того удару, і серед них п'ять дітей. Діти дві тисячі сьомий рік народження, дві тисячі одинадцятий рік, чотирнадцятий, вісімнадцятий, навіть двадцять другий рік. Мої співчуття рідним та близьким. Це був один із найбільш жорстоких російських ударів по Києву. сто п'ятдесят дев'ять людей постраждали. Звичайні будинки, підприємства, навіть одна із київських мечетей. Жодного військового сенсу. Багато хто у світі зараз підтримав Україну. Багато хто засудив російський терор, їхні удари, їхню російську відмову завершувати війну. Давно є вже пропозиції припинення вогню, українські пропозиції, американські пропозиції. Багато хто в світі про це говорив росіянам. Щоразу звідти тільки намагання виграти ще час для війни, ще час для терору. Інакше Росія не працює. І дуже важливо, що почала зараз тиснути на Росію перспектива нових санкцій. Санкцій сильних і не тільки проти самої держави-агресора. Всі російські фінанси, кожна схема, яка наповнює російський бюджет, має бути мішенню для світу. Тільки це переконає Москву реально працювати для миру.